Практична робота номер п'ять. Завдання. Так, заходимо в документ, який називається Reboard. Далі, компанія Reboard звернулася до вас за допомогою в аналізі даних рекламної кампанії, яка тривала протягом шести місяців в семи містах України з попередніми продажами без використання реклами. Ваша задача проаналізувати дані та на основі середніх значень, медіани, розмаху, стандартного відхилення та асиметрії створити звіт. Обрахунки проводити в табличному процесорі Microsoft Office Excel, а ваш висновок як експерта описати в текстовому редакторі Microsoft Office Word. До текстового документа прикріпити інфографіку з підставленням тренду купівлі з рекламою та без. Так, отже, ви завантажуєте шаблон документа, відкриваєте його і бачите ось таке от перед собою. Там, де решоточки в нас, це в нас недостатньо місця. Треба трошки порозширювати оці стовпчики, щоб всі дані повлазили і були відповідно перед нами. Далі наступний крок, нам треба знайти, читаємо, що перше, середнє значення. Ось, середнє значення. Середнє значення — це середнє арифметичне. Опускаємося трошки нижче, десь довільно, де ви зробите, там і зробите. Я б зробив би на, на дванадцятому рядку, об'єдную їх, ці дві комірки, і пишу ось середнє значення. Середнє значення. Без реклами спочатку. Бачимо, текст виліз. Що ми робимо? Заходимо в формат комірок і вибираємо перенос, переносити текст. І розширяємо потім цю комірку так, щоб нам було зручно читати. Так, ось воно і є. Тепер треба записати функцію. F X заходимо, вибираємо S R знач. І пишемо, що середнє значення по місяцях, по всіх оцих містах. Так. Так. Значить, давайте додамо, що середнє значення без реклами по місяцях, які не будемо стовпчиками рахувати. F X, середнє значення, і виділяємо весь наш місяць. Натискаємо ОК. І отаке от у нас значення по місяцях, тобто по всіх оцих містах важливих наших, ми взнаємо, що в середньому була то така от сума зароблена. Це без реклами. Далі автозаповненням тягнемо і взнаємо, скільки по всіх остальних місяцях було зароблено по всіх містах разом. Так, далі переходимо на тринадцятий рядок, об'єднуємо його. І що? Середнє значення тепер з рекламою. З рекламою.
Місяці. Ну, місяці можна взяти в дужки, щоб ми знали, по чому ми рахуємо саме. Чому так? Зараз я вам розповім це все. Так, значить, тут нам трошки заважає, місця малувато, розширюємо і також включаємо перенос на, по цьому, по рядках, щоб текст наш не влазив і не вилазив ніде. Ось так. Теж будемо рахувати середнє значення, та сама функція, але вже будемо рахувати про продажі з рекламою. Тобто цей стовпчик починаємо. Виділяємо, натискаємо ОК і тягнемо автозаповненням до кінця. Тобто рахується воно тепер по другій шкалі оцій нашій. Зробили. Тепер можемо порівняти, що ага, без реклами по місяцях у нас така-то сума, з рекламою така. Тобто взагалом, наче прибуток виріс у нас. Рекомендую тут поставити разом. І що? Ну, давайте вище поставимо, щоб не заважало. Так, разом. І тут підрахуємо суму цих усіх наших середніх значень. Тобто вибираємо функцію сум і виділяємо цей діапазон. Посчитали, не влазить ця сума, треба розширити. Розширили. Потягнули вниз, і внизу у нас така сама от сума. Так, подивіться, значить, що ми можемо зробити за висновок? Що з рекламою загальна виручка за місяць була більша. Так, з рекламою. Тобто це означає в середньому. В середньому загальна виручка була у нас, в принципі, більша. Тепер що ми можемо зробити? Далі додаємо під низом ми два рази одне те саме місто, Київ, Рівне і так далі. І в нас іде по поділках з рекламою, без реклами. Порахуємо тепер середнє значення по одному місту за всі місяця однаково. Тобто натискаємо ми середнє значення, вибираємо от Київ і виділяємо всі місяця. Натискаємо ОК. Бачимо, скільки в Києві з рекламою. Ага, з рекламою. Тобто неправильно в мене тут побудована функція. Тобто замість цього діапазона, помилку я зробив, ми вибираємо ось цей діапазон. Тобто з, там, де була, були продажі з рекламою. Так, вибрали, натиснули Enter і побачили. Тепер без реклами. Можна навпаки робити без різниці. Так, спочатку, щоб йшло у нас без реклами, потім з рекламою. Ну, це ролі не, не грає. Далі беремо тепер, що без реклами, той самий проміжок, натискаємо ОК. Порахували. І так рахуємо для всіх оцих наших городів. Тобто, дивіться, от, наприклад, Київ у нас з рекламою. Далі Рівне. Переходимо до Рівного, натискаємо еф ікс, опять середнє значення, і рахуємо по Рівному.
Порахували. Далі беремо Рівне без реклами. Перший цей наш проміжок. Середнє значення і рахуємо. І так до кінця. По результатах ми вже бачимо, що Київ з рекламою більше заробив, без реклами мен-, без реклами менше. Рівне те саме, з рекламою більше, без реклами менше. Потім ми зможемо порахувати, наскільки це було зроблено, тобто різницю між ними. Прорахували всі ми оці різниці до кінця і об'єднали ось таку от, таку от таблицю. Далі. Далі було б непогано вставити нам тут строчку, одну, один рядок зайвий для заголовків, тому я нажимаю «Вставити», строку, і появляється необхідна мені от строчечка ця. Далі я пропоную порахувати, наскільки збільшилися прибутки з використанням реклами. Як ми це зробимо? В наступній комірці я пишу слово «прибуток», ставлю кому і показую, що він буде в нас у відсотках. Далі. Порахуємо, який відсоток прибутка. Значить, ставляємо дорівнює, відкриваємо дужку і від більшого того, що з рекламою, віднімаємо те, що без реклами. Закриваємо дужку та ділимо на що? На те, що який був прибуток раніше у нас без реклами. Натискаємо Enter і бачимо, що в нас прибуток виріс на скільки? На дванадцять відсотків. Далі, що ми робимо? Таким самим чином рахуємо для всіх оцих наших міст. Значить, автозаповнення тут не підходить, я пропоную скопіювати контрол C або копірувати, вибрати, а далі ми вставляємо через клітинку. І бачимо, який прибуток був в наших містах. Так, тут наче нормально, але я бачу одне але, що у нас в двох містах є від'ємний прибуток. Ось для чого ми робили цілу кучу цих усіх розрахунків, щоб побачити, що в Одесі та в Житомирі реклама пішла як? В обратну сторону, тобто покупки тут зменшилися, хоча, ну, середнє значення по всіх містах збільшилося, але саме в цих містах реклама погіршила продаж, чого там, щось, що вона продавала. Тому треба нам що у звіті нашому вказати на те, що от в Одесі і в Житомирі треба щось поміняти в рекламній кампанії, тому що вона тут просто провалилася. Далі виділяємо наш прибуток, перенесемо цю таблицю трошки в сторону, щоб вона нам не заважала. І розрахуємо тепер медіани. Зробимо далі ми пункти медіана. Тобто виділяємо дві комірки, можна об'єднувати, можна ні, пишемо медіана. Далі зверху підпишемо без реклами, з рекламою.
Медіана. Крім медіани, нам треба ще знайти такі поняття, як розмах, стандартне відхилення та асиметрію. Можна виділити границі, щоб ми їх бачили. Далі починаємо рахувати. Отже, медіана без реклами. Натискаємо F X і шукаємо там функцію медіана. Якщо не знаходимо, шукаємо в пошуку медіана, так і пишемо. Далі, де без реклами, ми вибираємо весь оцей проміжок чисел, де без реклами. Натискаємо ОК. <clears throat> Далі з рекламою те ж саме, та сама функція, але йдемо вже на другий діапазон чисел. Натискаємо ОК. Знайшли розмах. Розмах — це різниця між максимальним та мінімальним значенням вибірки даних. Вибираємо Max функцію, далі діапазон без реклами. Є. Натискаємо ОК. Переходимо до функції, натискаємо мінус, заходимо опять в F X і шукаємо там min, мінімальне. І вибираємо той самий діапазон. Натискаємо ОК. І це в нас є розмах, так він виглядає. Максимальна функція одного і того самого діапазону мінус мінімальну функцію. Те ж саме ми робимо для продаж з рекламою. Тобто спочатку max на це все значення. Окей, натискаємо. Далі переходимо до функції мінус, опять функція min. І виділяємо все оце значення. Натискаємо ОК. Так, тепер бачимо, що з рекламою тут показники все-таки більші. Стандартне відхилення. Так і не означаємо stand, stand отку. Натискаємо ОК, вибираємо ми <clears throat> діапазон без реклами. Порахувало. Далі F X, та сама функція, і тепер з рекламою. Натискаємо ОК. Порахувало майже одні й ті самі числа. Далі для того, щоб знайти асиметрію, натискаємо F X і в пошуку пишемо скос. Вибираємо цю функцію, а далі вибираємо діапазон D без реклами. Натискаємо ОК. Далі та сама функція, але вже для продаж з рекламою. Все, ми порівняли. Бачимо, що тут скос пішов від'ємний. Тепер перед нами є <clears throat> повністю досліджена вибірка даних, і ми можемо написати звіт, тобто висновок по ітогам оцього всього, що ми порахували. Отже, звіт треба писати в вордовському документі. Ви переглянете всі оці дані, подумайте, що вони означають, і напишете свій актуальний висновок і зробите рекомендації для компанії Reboard.